Вітаю вас в заключному відео спільного проєкту «Дівчатка такі дівчатка міжсезоння». Моя робота готова. Це ось такий простенький піддупник, на який я витратила своїх три старих одежини і ниточки старого акрилу. Ниточок у мене на цей раз пішло грамів 80. Я добавляла по дві ниточки до цієї стрічки, яку я нарізала. А в діаметрі він вийшов десь 36 см. От, на них теж є різна потреба, і на трішки більше є, і такі потрібно, він досить таки щільненький. І я надіюсь, стане нашим котикам в нагоді. А ріжу я так, щоб ну, повністю використати, ну, можна сказати, нічого не відрізаю, і кінчики теж я не відрізаю. Ну, от зворотня частина такий має вигляд. Я в минулому відео трішки поспішала і, ну, не подумала, що, можливо, вам треба сказати про таку особливість. Тканина, яку я, ну, старий одяг, який я порізав, він трикотажний і ось такий гарний тягучий. Нитка, яку я додаю, ні. Тому, ну, вона не сприяє вашому в'язанню, ніяк не допомагає, вона тільки заважає і в'язання стає, ну, більш трудомістким, більш тяжчим, давайте так скажемо. Ну, але результат того вартий, тому я на це йду. За правилами спільника малось бути три відео. Я дуже сміяла, що от мене, як я два клубочки розтягну на три відео. Але, якщо чесно, я дуженько, ну, оце той випадок, коли мені хочеться дуже швидко знятись, швидко зробити і ще швидше забути. Чому? Ну, тому що я звикла ось тут ні, а взагалі, якщо ріжеш цей одяг, то він ще й частково ну, сипеться. Є ось така робота, після якої я ну, маю затіяти якесь прибираннячко, тому хочеться швиденько зробити, оце швиденько нарізати і швиденько забути. Ну, і як справжня така, ну, лінива людина, я ще, ну, майже ніколи не змотую в клубочки.
Тобто я порізала, і воно такою стрічкою лежить. Ну, ви ж розумієте, що якщо я не буду перекладати, якщо вона буде довго лежати, буду її сіпати, то вона, звичайно, заплутається, і ще мені не вистачало тільки неї розплутувати. Тому я роблю поступово, трішки порізала, трішки пов'язала, і я ж кажу, ну, максимально стараюсь цей процес не розтягувати в часі і, Боже борони, розтягнути, ну, на кілька днів. Ну, на два так, але, ну, стараюсь не розтягувати. А я дякую Томоці за цей спільник, дякую її спонсорам, які відгукуються і приходять. Дівчатка, такі дівчатка. Дякую всім учасницям і хочу всім побажати гарненької, м'якенької пряжі без поганих несподіванок. От. А мені дуже пощастило, мені ніколи не доводилося ні переборкувати, ні тим паче мститися, ні кауні, ні джинсу. Пряжа любить мене і я люблю неї. Ну, тому результат в мене такий, як ви бачите. Але я йому дуже радію, радію нашому спільнику. От, і буду очікувати новий сезон. Можливо, там будуть якісь ну, цікавіші мені завдання.
Мені спочатку не сподобалося саме завдання, от якось так, помста пряжі. А ще було насамперед питання, пряжа буде мститися нам, чи ми пряжі. Я, звичайно, дуже старалася і знайшла, ну, саму нехорошу пряжу, яка тільки в моїх запасах була, використала. Вже лише коли все було ну, от, готово, я тільки тоді якось усвідомила, яким чином розкрита ця тема. Нехай наші сусіди знають, що якщо прийти до нас непрохано, то буде мститися все, навіть пряжа. Отак малесенькими краплиночками, малесенькими піщиночками допомагаємо чим можемо і наближаємо нашу перемогу. Тому використана мною пряжа буде мститися нашим загарбникам.
До зустрічі!